Друзі, вийшла стаття під назвою «Тонни металу та екранів. Глава Дачія закликав Європу перестати знущатися над автомобілістами». В чому заключається знущання над нами, над автомобілістами? Подивіться, будь ласка. Керівник компанії Dacia Деніс Лево, і, напевно, якийсь китаєць, вважає, що автовиробники зайшли надто далеко, роблячи машини все більше і більше напханими технологіями. Розумієте, друзі? Він закликає Європу підтримати маленькі та дешеві автомобілі. І от тут він говорить, що безглуздо ставити в авто тонни металу і екранів, якщо на ньому їздять лише до магазину чи школи. Через високі ціни та нові вимоги безпеки найдешевші автомобілі зникають з ринку. Людям доводиться купувати більше та дорожчі машини, хоча вони цього не хочуть. Це шкодить і гаманця покупців, і природі. Цей мужик, е, керівник компанії, його звати Лево, також незадоволений обов'язковими системами безпеки, як от помічник в утримання в смузі руху. На його думку, вони не потрібні для звичайних сімейних авто, але сильно підвищують їх ціну. І от він каже, коли ви міняєте стару машину на нову, це і так допомагає екології. Настав час зупинитися та подумати про правильні пріоритети. Головне — розумна ціна, а не дорогі функції, які нікому не потрібні. Ви розумієте, друзі, його дослівні слова. Ці функції, вони нафіг нікому не потрібні. Давайте от подивимося. Сьогодні у нас вийшло відео таке Романа Світушака. Він у нас ходить по автобазару і відео знімає на карбазарі ніби. Ось подивіться, ось подивіться. Бачите, чотири години назад шістдесят, шістсот просмотрів. Він двадцять п'ять тисяч доларів продає свою Tesla Model X. Подивіться, друзі, дві тисячі сімнадцятого року, бачите, сто двадцять тисяч пробігу. Він тут відео каже, що це його машина. Ну от подивіться, сімнадцятий рік, зараз двадцять п'ятий. Це машині вісім років, вісім років, сто двадцять тисяч пробігу. І він за неї хоче двадцять п'ять тисяч баксів. Ось ця сама машина з цього самого відео. От подивіться, як вона виглядає, бачите? Така футуристична, там с- дверку піднімається так вверх. Хоча показував не раз, коли дверку так піднімаєш під час дощу, то затікає в салон вода. Ну, може, це і неправда. Але подивіться, скільки цій машині років? вісім років, двадцять п'ять тисяч баксів. І за двадцять п'ять тисяч, за двадцять два ми дивилися, що є Volkswagen Unix. Зараз я вам його покажу. Ось оце Volkswagen Unix ай ді, е, я робив огляд, можна подивитися. двадцять два десь він коштує, чи двадцять три, не буду так говорити. Але це новий автомобіль, новий, друзі, ноль пробігу, там чи одна тисяча кілометрів. І або B Y D також за двадцять одну тисячу можна взяти. Зараз, секундочку, покажу, як виглядає. А оце от B Y D, якийсь Song там він називається, китайський, також новий за двадцять дві тисячі, друзі. Ну чим та Tesla Model X краща, восьмирічна, за двадцять п'ять тисяч баксів? І ось хто пам'ятає список нових електрокарів, самих популярних в нашій державі, ми будемо робити їхні огляди. Ми вже зробили огляд на Volkswagen Unix і на B Y D Song Plus. Потім перейдемо на Honda, на B Y D, на Zeekr подивимося. І от я вже Honda цю дивився, буква I N S один. Вона е, робиться в Китаї, ви розумієте, друзі, там навіть іерогліфи ззаду написано, по-китайськи. Honda. І виходить, що ці всі також автомобілі роблять в Китаї. І Volkswagen, і Audi, і Honda. Ви розумієте? А Tesla зато в Штатах за двадцять п'ять тисяч восьмирічна. Тому, кажу, думайте самі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.